Картини зі зліпками дитячих ручок та ніжок робить вінничанка Віта Гавришенко. Педіатр за професією, вона почала займатися творчістю, коли пішла в декрет. Нині три де-копії дитячих ручок стають популярними серед матусь, та каже майстриня, батьки можуть зупинити час і запам'ятати, якою була дитина в тому чи іншому віці. Зліпок ручки Віта Гавришук робить за сто тридцять гривень. Про процес виробництва зліпків дізнавалась наш репортер Марія Супрун.
Запам'ятати назавжди мить вашого весілля або розмір ручки чи ніжки вашої дитини, коли їй було, наприклад, два місяці, пропонує вінничанка Віта Гавришенко. Вона робить гіпсові зліпки рук закоханих та дитячих ручок та ніжок. Потім оформляє це все в рамки та вішає такі картини на стіни.
Я випадково у інтернеті натрапила на відео, де мама робила скульптурну, сімейну скульптуру. Це ручка тата, дитини і мами. І далі прийшов якийсь час, мабуть, близько тижня, і я подумала, а чому я не можу так зробити своїй дитині? Ось, наприклад, ця робота, об'ємна копія ручки дитини, якій рік. Її я робила у вісні дитини, тому що у рік вже потримати дитину нерухомо дуже важко. Це викликає капризи таке, тому краще, коли дитина спить, для неї це абсолютно безболісна процедура. Це об'ємні, вони значно краще виглядають, ніж, як для прикладу, тут два де копія ручки, тут просто відтиск. Об'ємні, от ви бачите, у глибокій рамочці, під склом ручка залишається і час її, в принципі, не чіпає. Для того, щоб зробити зліпок, що нам потрібно? По-перше, це потрібна ємкість. Ми будемо робити зліпок руки. Нам потрібна ємкість, у яку вільно буде проходити рука. Далі нам потрібна е, водичка, е, потрібен е, моделюючий гель, е, гіпс скульптурний, різні там ємкості, де ми будемо це все змішувати, і потрібен міксер. Починаємо з того, що ми у ємкість заливаємо холодну водичку. Далі ми у цю воду висипаємо моделюючий гель. Далі працювати треба швидко, тому що гель має здатність застигати і робиться протягом двох хвилин.
Цей гель, він є з кольоровим індикатором, він змінює свій колір в залежності від ступеня готовності до занурення.
Зараз він вже, бачите, якого кольору, він готовий до того, щоб занурити ручку. Тримати близько півтори хвилини. Він зараз теж, бачите, змінює свій колір, стає вже менш яскравий. Коли буде готовий до виймання, він буде повністю жовтого кольору. По відчуттям я не можу сказати, що щось особливо міняється, просто ніби тримаєш руку у, не знаю, у кисілі, у желе, <laughs> щось таке. Вже, власне, повністю змінив колір матеріал, і по відчуттям він уже набув ем, такого досить цупкого характеру. Тому можна виймати руку. Рухаємо, рухаємо, рухаємо поступово і по чуть-чуть Акуратно витягуємо руку. Достали руку, ніяких слідів фактично немає. І тут ми отримали порожнину, яка вже далі буде заливатися гіпсом. Гіпс заливається у два етапи. Гіпс розводимо з водичкою до консистенції сметани. Перед ми постукали, випустили повітря і можемо заливати у перший шар. Заливаємо охайно по стіночці. Так, перший залили, і потрібно порухати, щоб він затік в усі дрібненькі лінії. Тепер перший шар гіпсу залитий, ми готуємо другу порцію гіпсу, яким вже буде до кінця заливатися наш зліпочок. Це ми заливаємо другий слой гіпса, уже з нього, власне, буде наша рука зроблена. Далі ми залили гіпсом, отримуємо е, форму залита гіпсом, яку через дві-три години можна буде дістати. Е, це все охайно зрізається і ми отримуємо отакий приблизно зліпочок. Ну, це зліпочок дитячої ніжки, який далі ще потребує допрацювання, його ще потрібно погрунтувати, пошліфувати, фарбується, оформляється і далі може мати приблизно отакий вигляд, яка прикрасить дитячу кімнату.
Марія Супрун, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.